Привіт, друзі! Ви на каналі Теліжанин, та мене звати Владислав, і це у нас продовження нашої рубрики на каналі під назвою «Будні водія трамвая у місті Чапаївка». Ну що ж, приємного перегляду. Ну і ми починаємо, тобто ми продовжуємо наші мандри мапою Чапаївка у ролі водія трамвая. Ось дивіться, у нас тепер сьогодні Татра, попереднього разу ми їздили на українській новій Татрі, К1, здається, а сьогодні ми з вами їдемо на старій чеській Татрі. Ну що, запускаємо, висуваємо <laughs> і зараз будемо їхати, виконувати наші рейси. Хоча у нас трішки буде викручений рейс, але все ж ми проїздимо зараз сільською місциною мапи Чапаївка. До речі, місто Чапаївка у нас вигадане. Точніше, я навіть не знаю, якому місту воно б належало, це звання Чапаївка. Ну, якщо ви от знаєте, якщо у вас є якісь там ідеї, до прикладу, ой, це схоже на Кривий Ріг, ой, це схоже на Запоріжжя, ой, це ж схоже до Золочева, то пишіть у коментарях. Пишіть обов'язково в коментарях вашу думку, на що може бути схоже це місто, все ж. Ну, а ми тим часом з вами їздимо, підбираємо людей, ну, як і говорив, у нас сьогодні з вами переважно сільська місцина. Так, під'їжджаємо зараз до людей, зараз їх заберемо і поїдемо далі. До речі, ми говорили про те, що трамваї переважно у нас в Європі, ну і в області Середземномор'я. Ну, ми ж говорили про Татра-Юг, що там, до прикладу, місто Олександрія Єгипту закупило там трамваї в нашого трамвайного підприємства, тому ось так. Ну от в Америці, в американському континенті, ну там Канада, до прикладу, США туди входить, Мексика не впевнений, можливо, також там трамваїв немає. Бо тому що... А чому там їх немає? Ось дивіться, ми їдемо, до прикладу, Україною. Що ми бачимо? Бачимо великі багатоповерхівки, ми бачимо... Ну, ви колись бачили місто Лас-Вегас, ви колись бачили місто Чикаго, ви колись бачили місто Лос-Анджелес, ви колись бачили такі міста? Отож бо, <laughs> вони такі величезні, там ще біля них, до прикладу, Нью-Йорк, і біля них ще повно різних міст. До прикладу, біля Чикаго також повно міст, в Нью-Джерсі теж біля них повно міст різних, маленькі, великі. Отож бо, чому? Бо тому що урбанізація. Якщо у нас урбанізація величезна, то відповідно для чого ці трамваї потрібні? Ось трамваї потрібні справді ось для такого, до прикладу, дивіться, стяг України. Я ж говорив, що це у нас мапа про Україну. Ну і хотів би ще нагадати, що якщо ви хочете продовження симуляторів, хоча ця рубрика у нас вже закінчується на мапі Чапаївка, і по ідеї у нас вже трамваїв не буде. Можливо, в майбутньому ми щось спробуємо новеньке і також продовжимо наші атмосферні будні трамваї. Тому ставте вподобайки, лайки, пальці догори.
Підписуйтесь на цей канал, друзі, вам не складно, а мені буде приємно бачити, що ви підтримуєте даний проєкт на цьому каналі своєю активністю. І зараз підберемо ще людей, хоча я бачу, тут їх досить мало, бо все ж ми їдемо з вами сільською місциною. Хто не знав, я з села, тому <laughs> трішки от ми їздимо знайомими місцями. Для тих людей, хто, звичайно, що живе у селах. Десь такі будівлі, от дороги, корова десь там пасеться, там ферма, там трактори, ферма є, там одна, друга і так далі. Тому урбанізація, друзі, вирішує все. От в Європі не така урбанізація, як, до прикладу, в Америці. Ви колись бачили в Європі великі багатоповерхівки? Великі такі. Хоча, певно, багатоповерхівка це не так... О, дивіться, біла корова, прикол. Нічого собі. А, білі корови ж є. Я так здивувався, думаю, що це таке за біле? А то корова така біла, прикол. Дивіться, які тут корови пасуться навіть. Навіть така деталізація є на цій мапі. Ну, стосовно урбанізації, в Європі такого немає. От, до прикладу, ви бачили такі багатоповерхівки, такі нібито вежі. Ці, не пам'ятаю, як це називається. Небодах. Небодах, будинок небодах. Дивіться, як він важко йому підніматися, як він важко тяне. От які багатоповерхівки на 500 поверхів, на 100 поверхів. Оце вам висота. От такі хмарочос, от згадав слово хмарочоси. От таких хмарочосів там повно в Америці, а в Європі що там? Ну, може там трішки їх буде, а так то насправді й нема. Нема. Насправді таке місце, і там переважно ось трамваї такі курсують. Хоча є і метро, хоча є і залізниця, до прикладу, ті самі електрички. Але все ж ось такі місця потребують, і звісно, що трамваї в Києві, також, дивіться, електрички також курсують біля Києва, там відвозять до найближчих міст, які також знаходяться в київській агломерації. Трамваї також їздять по місту самому, метро також є. От все, що треба, є. <laughs> Всі види транспорту. Ще тільки, певно, фуникулерів немає, отож, бо то було б ще більше. Так, ну що, давайте ще підберемо людей. Бачу, тут якийсь ринок чи що тут? Ні, тут не ринок, тут зупинівочка. Корови пасуть, все, що сільська <laughs> місцевість цієї мапи Чапаївка. Ну, друзі, отак ми з вами і говоримо, спілкуємося, роздумуємо, а не просто приїхали туди, сюди, так, ой, ми там проїхали, ой, ми там побачили. Насправді, метою нашого каналу є не тільки там, до прикладу, я цей канал створив для того, щоб просто грати в ігри і розповідати вам про це. Бо я не можу просто так грати для себе, а от вам розповісти, вам показати, наприклад, пороздумувати з вами на тією чи іншою тему, як ви вважаєте, що ви гадаєте, що б ви сказали стосовно цього міста, на що воно схоже. От так ми от з кожною тут роздумкою от і Наша серія проходить досить непомітно, досить швидесенько. Дивіться, там також вон маршрутівочки стоять. Ну, типова Україна, друзі. Ну і дякую Вові зі Львова, що допоміг з цією рубрикою на цьому каналі про будні водія трамвая. Ніколи не думав, що ми от перейдемо навіть до Trainz, до трамваїв. Хоча є трамваї, певно, такі популярні, мало людей цікавиться саме трамваєм, там переважно більше там про потяги, про метрополітен, там, які там ще є, про ферму ту саму. Напевно, на каналі ферма і вантажівки найбільш популярні, хоча ферму, напевно, ще більше дивляться, чим ті самі вантажівки. Ну, а ми їдемо з вами далі. А так бачите, кожен симулятор ми от по-різному розбираємо. Я хоч не професіонал в таких от іграх, але все ж, певно, цікаво спостерігати, дивитися, вперше грати з таким от, бо дехто каже, що ти погано граєш, ти не розумієш взагалі ігор. Ну, насправді, а для чого от просто от посидіти пограти? Що, обов'язково треба бути професіоналом, потім про це розповідати, що я там крутий, я все знаю, я все пам'ятаю. Ну, просто потрібно дивитися на ось цю, наприклад, гру своїми очима, а не дивитися очима будь-якого професіонала. Треба відрізнятися, до прикладу, від інших. Для чого повторюватися? А ми просто граємо, ми просто роздивляємося, спілкуємося. Ось дивіться, навіть реклами у нас тут є українські, але ми до них ще повернемося з вами пізніше у цьому ролику. Я надіюся, <laughs> політаємо трішки цим містом. Частиночкою, дивіться, також, дивіться, люди стоять, також чекають нас. Ну, тут у нас маршрут зовсім інший, трішки наворочений буде, бо тому що, ну, ми сільську містину проїхали, а нам потім назад треба туди її чкурнути. Так, давайте зараз людей підберемо. Знову ж кажу, у нас старий трамвай, тому тут кондуктори точно повинні бути. Хоча я бачив у цих от татрах, які також курсують в Києві, там також були ті самі валідатори, тому, певна цивілізація <laughs> дібралася й до таких от трамваїв Татр. Ну і Татра — це у нас чеський трамвай. Я ж розповідав, що колись була така промисловість в Празі, не пам'ятаю, чеський вагонний завод, здається, от в Чехії, і там також виробляли ось ці самі трамваї. Потім, звісно, той завод у нас закрився в 2003 році, і весь досвід і вся база перейшла до Південмашу. Це Дніпро, місто Дніпро, здається. А ще Південмаш відомий тим, що там виробляли космічне обладнання. Там ракети ті самі, космічні, забув, ну, оці супутники, що літають, також там, по ідеї, виробляють на Південмаші. Доволі відоме от промислове місто Дніпро. Що ви знаєте про місто Дніпро? Напевно, знаєте про Кривий Ріг, Дніпро.
Промислові міста, от що не дивишся, завжди Дніпро, Дніпро, так само Харків, Харків. Хоча Харків не так сильно, як Дніпро. Дніпро, певно, велике місто. Напевно, вже мільйонник, там і метро є в Дніпрі, що цікаво. Та ж тільки в кількох містах України є Дніпро. Де там в Києві, в Харкові і в Дніпрі. В Кривому Розі може, там кажуть, жартують мешканці, що там є метро, але насправді то як наполовину метро, наполовину ось трамваї ось такі їздять, Татри. Садочок, дивіться, навіть <laughs> реклама садочку. А садочок, до речі, виробляється десь там чи на Херсонщині, чи на Миколаївщині, там є завод соків. По ідеї, в двох областях він повинен бути. Можливо, Миколаївська все ж. Напевно, що Миколаївська область. Ну, також відомі місця тих країв. Хоча ті області славляться саме вирощуванню сільськогосподарських угідь. Там картоплю не вирощують, як на Київщині, як на Житомирщині, Чернігівщині. Там славляться саме вирощуванням овочів, фруктів, кавунчиків, <laughs> динячок. Помідори там навіть вирощують. Одного разу, коли їхав з моря, то було величезне поле, де вирощували помідори. І я не певний, чи люди його збиратимуть. Там стільки тих помідорів, напевно, що якийсь спеціальний комбайн, який підбирає те все. Зараз ми тут розвернемося, друзі, і поїдемо з вами назад. Поїдемо в інший бік, до заводу зараз. По ідеї, ми повинні чкурнути і будемо вже туди їхати. Ось, до речі, повертаємо. Гаражі, дивіться, автомобілі. <laughs> Біля будиночки ми з вами проїжджаємо. І нам далі, друзі, з вами прямо потрібно курсувати. Потім знову ті самі місця ми з вами повернемося. Ну от вам і гра Trainz. Прикольна справді гра, хоча й ця гра суто про потяги, але ось така модифікація про Чапаївку у нас є. І це добре, добре, що ми ось на таких навіть мапах граємося, <laughs> бавимося, оглядаємо це все. Ну, тому, друзі, підпишіться на канал, ми ж тут дивіться, що ми тут тільки не робимо в цих симуляторах. Ні, ми ще божевільних речей не робили, як інші роблять, ми робимо. Ми просто дивимося, граємо просто, <laughs> граємося в ігри. Просто так, вперше дивимося це очима. Так, їдемо далі з вами вперед. Як у нас швидесенько їде наш потяг, розвиває свою швидкість до 60, ну ні, вже менше. Бо тому що ми до зупиночки доїжджаємо, бо тут ми маємо повернути до заводу. Так, давай, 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 спускай швидкість, нам ще зовсім трішки, ми вже будемо біля цього заводу. Ну, точніше, не скоро вже будемо, бо ще треба проїхати біля полів, але все ж, зараз ми також тут зупинимося, підберемо, певно, кілька людей і поїдемо вже потім до заводу. Кому там до заводу, той, звісно ж, підсяде до нас і ми його підвеземо до заводу. Так, стаємо зараз тут.
Так, стаємо, зупиняємося. Все, заходьте, виходьте, а ми далі будемо їхати. Дивіться, як тут гарно насправді, ось такі поля у нас тут, Татра наша, ферма симулятор, ну дивіться, тракторик їздить, ще тільки комбайна я не бачив, а так би було б чудово, якби ще комбайн у нас був тут, але його немає, на жаль. Немає, на жаль, тут комбайну у нас, друзі. Так, нам прямо, там у нас прямо завод, але ж треба також і в дзвоник бити, бо тому що ми на переїздах також з вами проїжджаємо. І ось тут дивіться, у нас біля цього гіпермаркету у нас є цей самий завод, не певно, що у нас тут. У нас була теорія, що це у нас нібито порт. Хоча це може бути не тільки порт, а може бути щось інше, до прикладу. А можливо, порт. Ми ж, пам'ятаєте, проїжджали біля якоїсь річки, чи то водосховище ми проїжджали з вами попереднього разу, їздили на нашій українській К1 Татрі. Так, і тут нам потрібно стати. Давайте в цей проїзд в крайній проїдемо. Бо все ж тут потрібно їхати. Дивіться, двері відірвали, ну все як і в Україні. Покрали, повідкручували. Цікаво, хто там живе в тому будиночку? <laughs> Дуже цікаво. Повідривали ці двері, покрали, от що в Україні <laughs> робиться. Як кажуть поляки, що у вас тут за безлад коїться? Хоча воно скрізь так певно. Ми ж будуємо ідеали, що в Європі там все ідеально. Ні, насправді воно скрізь однаково. Просто ми звикли бачити, що там щось краще їздить, чи щось краще курсує, чи більше робочих місць у тій чи іншій країні. Але все ж усе майже однакове. Все майже однакове. Тільки рівень життя зовсім інший. Бо тому що треба це все розвивати, робити кращі реформи, заохочувати людей працювати в тій чи іншій роботі. А для цього потрібно ще робити робочі місця, які потрібні саме державі, а не використовувати те, що не потрібно. Ну що, доїжджаємо з вами знову сюди, <laughs> як я говорив, вже напевно, який ми під'їжджаємо раз? Вже третій чи четвертий? Ні, скоро будемо ще. Дивіться, як виглядає у нас зупинівочка, дивіться, жінка з коляскою, ось дивіться, також, дивіться, поліцейський стоїть. Тут також, бачите, деталі, у нас навіть анімації є, автомобілі їздять, реклама, дивіться, українська у нас так є. Не пам'ятаю, що у нас таке є в реальності, але все ж дивіться, реклама, все, що вам є, все, що тут є, воно все і відповідає реальності. Навіть деякі анімації у нас тут присутні, люди також ходять тут, автомобілі їздять у нас, реклама є, все, що треба є. Так, ну що, завантажуємося, друзі, завантажуємо ще людей. І будемо зараз їхати далі. <laughs> Будемо їхати далі, бо нам треба їхати вже назад, повертатися. І потім будемо з вами вже Закінчувати дану серію. Ну, все ж треба до кінця нам доїхати, а потім вже будемо думати над тим, <laughs> будемо підбивати підсумки, що ми досягнули за 3 серії в цій рубриці. Так, друзі, їдемо з вами далі. Ми те місце вже проїхали, не хотів вам його показувати. Ми все ж повертаємося знову до сільської місцини. Знову будемо роздумати про руралістику, про георуралістику, розвиток сіл. Насправді село має велике значення. От, до прикладу, хто от з тих південних областей, до прикладу, Миколаївщина, Херсонщина, ти добре знаєш, що села там непогано розвинені, там, напевно, кожен жив, точніше, дуже багато, тому що кожен тримав великі поля. А ми ж знаємо, що, до прикладу, в Київщині дуже багато лісів, в Житомирщині дуже багато лісів, а от там степи, на півдні багато степів, тому відносно й так, там села розвиваються, школи є, більше людей в селах живе, чим, до прикладу, у нас. Люди осідають там, де є робота, там, де можна прожити, а не там, де ти хочеш. Насправді люди шукають зазвичай роботу, осідають біля робочого місця. Можуть навіть створити якийсь бізнес у себе вдома, якщо буде така нагода, чи взагалі це можливо зробити. Такі, знаєте, закони життя, закони життя. Так, під'їжджаємо сюди, давайте, заходьте, виходьте. Бачите, тут також у нас є <laughs> робота, ми навіть, бачите, працюємо водієм трамвая. Ну що, давайте, заходьте, виходьте, передаємо за проїзд, притискаємо до валідатора карточку, а то знаю зараз. Хоча дивіться, в Києві, до прикладу, ходять, буває, ці люди, які перевіряють, чи ти оплатив за проїзд. Буває таке. Було навіть когось штрафували, я бачив на власні очі. Насправді страшно, коли ти їдеш, не заплатив проїзд. Все одно є якийсь страх, бо тебе можуть штрафувати, скільки там 160 гривень тоді було, коли я їздив. Напевно, вже більше підняли, бо все ж курс гривні гіршим став. Долар піднявся, євро піднявся, все піднялося. Так, ну що, їдемо далі, нам ще недалеко їхати. Дивіться, ферми у нас тут, згадується мені ферма з симуляторами, там на кошмаку що тільки не робили, де тільки не їздили. Вже, певно, все зробили. І дивіться, щось ми новеньке і починаємо. Розвивається, звісно ж, канал, тільки якби ви підтримували, друзі, ставили вподобайки, підписувались на цей канал, було б ще краще. Так, ну що, під'їжджаємо з вами ще до одної зупиночки. Пам'ятаєте, я говорив про це місце. Тут у нас, дивіться, і автобуси є, і автомобілі, люди також тут Повишикувалися, хочуть, напевно, ще на кінцеву під'їхати. Коли був малим, то завжди сідали з одної кінцевої до іншої. От справді. Дітям цікаво дивитися, до прикладу, сидіти. Ні, нам колись ще в давнину, напевно, ще років так 8-10 точно було цікаво сидіти, спостерігати з віконечка, що там їде, де там хто йде, що де там виглядає. А зараз що? Їдуть, до прикладу, в трамваї чи в автобусі, і мобілка. От зараз таке покоління <laughs> виростає. Ну, я до цього покоління відношу, я вже давно в школі не навчаюся. Але все ж, ну от змінюється все у нашому світі, змінюється все в державі, хоча це не тільки в нас, але й в інших країнах: Словаччина, Чехія, Польща, от ті, що завжди часто у нас вихваляють, все ж іде оця <laughs> ці інновації сучасні. Змінюється зовсім по-іншому вигляд. Треба зупинитися все одно, бо тут такі вихиляси, такі зігзаги ось тут, на цій залізниці. Все ж хтось тут, напевно, ще щось робив. Ось, до речі, там видно нашу зупинівочку, автобус он приїхав. Хочу в майбутньому спробувати якийсь симулятор автобусів. Дуже хочу спробувати, друзі. Хочу дуже, дуже та дуже спробувати ось цей симулятор. Пограти, звісно ж, <laughs> подивитися, як там що виглядає. Хоча немає там, звісно, України ні в якому симуляторі, але все ж, звісно, хочеться спробувати і той симулятор, і той, і той, і той, щоб на каналі було чим більше симуляторів, бо все ж цей канал присвячений суто симуляторам. Саме тому, що мені до вподоби, друзі. Саме те, що мені до вподоби. І, певно, і багатьом симулятори також до вподоби. Багато кому це подобається. Ну що ж, їдемо з вами далі. Все ж скоро ми вже будемо на кінцеві. Там у нас, до речі, кінець мапи. <laughs> Хтось звідти, бачимо, їде, напевно, з сусіднього міста до Чапаївки. Ну що, під'їжджаємо зараз сюди, розвантажимося. Все ж можна сказати, що це у нас кінцево ось для цієї автостанції. Ну і все, буквально це все, друзі. У нас, по ідеї, все із цією рубрикою, хоча в майбутньому, можливо, буде продовження вже не на цій мапі, а зовсім на якійсь іншій, або у якійсь іншій забавці, якщо буде така можливість, буде така нагода. Ну і будемо потім, друзі, продовжувати з вами це все <laughs> робити. Трішки незвично було грати ось в трамваї їздити, бо тому що це вперше я роблю. Хоча з тим всім допомагав мені Вова зі Львова, але все ж до ферми звик, а от трамвай — це зовсім незвичний вид транспорту для мене. Ну що ж, друзі, дякую вам за увагу, дякую, що дивилися цих три серії «Будні водія трамваю». Я дякую вам, що дивились, дякую, що підтримували, ставили вподобайки та підписувались на канал. Ну і зустрінемося вже у наступних видивах з вами, у нових нумограях. Ну що ж, слава Україні, слава Збройним силам України!